Дня та гарного настрою. О, я хотів би зачепити сьогодні таку серйозну тему, як дебати Камали Харріс з Трампом, бившим президентом. От. І мені абсолютно, значить, це не так дуже сильно мені важно, це як вони там впливають, що вони там кажуть, як вони там до нього зверталися один до одного. Вони до нього зверталися містер президент, а до неї міс віце-президент. О, тому що бивший президент, він не втрачає право називатися президентом, до нього можна офіційно так звертатися все його життя. Ну, але ж не про це навіть діло. Діло ж про те, що у нас тут з цим, чого я, власне, це я повернуся, чому я, власне, так захотів про це, значить, і зачепити цю тему, бо у мене тут є серйозний, значить, такий цей момент на Спрінгфілд. Що це таке цей Спрінгфілд? Це, значить, містечко, там, де Трамп сказав, pet собаків і котів іммігранти крадуть, значить, і складають їх і їх їдять. О, <laughs> але це само по собі, це посмішно, коли вона йому заперечила йому, що це якийсь нонсенс, що так не може бути, то він зразу сказав, що... Ну, а чому я до цього, власне кажучи, повертаюся? І так, прогулюючись тут по цьому гарному neighborhood у, маю по сусідству, де я живу, а живу я в гарній area в районі. Чого ж мене, значить, все-таки весь час тягне і чого мені? Я був в Спрингфілд, де, як Трамп сказав, емігранти, біженці, незаконні, нелегальні емігранти залазять людям в хати і крадуть там в них собачок і котиків і їдять. А коли Харріс сказала йому, що <laughs> і цей зачитав з властей місцевих виписку, що це неправда, ні одного случая, ні одного випадку не було, ні разу не подали в поліцію, що це було. Так він сказав, що мені люди розказували, які там живуть. Вони говорять, о, мені казали, мені телефонували і розказували. Нащо мені то, що це? Я по телевізору це все бачу. <laughs> От. Ви розумієте чи ні? Він по телевізору це все бачив. Ви розумієте, які речі дикі про це все можна сказати?
От, і ти навіть не знаєш, як на це реагувати. От, але я там був в Спрінгфілді, і я бачив сам там. Значить, що це за містечко? Там в Огайо, Спрінгфілд, там близько нього є Air Force, воєнних літаків музей. Там літаки всіх часів та народів зібрані. Такі, значить, здорові літаки, прекрасні, величезні, значить, які стоять там і можна дивитися, залазити всередину, все, все, все. І навіть Месершміти, на яких Гітлер літав, і на яких Рузвельт літав, оцей великий літак. О, по-моєму, це був якийсь Боїнг, якоїсь моделі президентський з ліфтом всередину, тому що він був сам disabled, і йому було важко, значить, ходити, тому він мусив використовувати такий спеціальний літак. От. Але, значить, я не про це. Що там в тому Спрінгфілді є? Там, розумієте, кукурудзяні поля. Навкруги. Така здоровенні кукурудзяні, зелені, здорові кукурудзяні. Містечко саме невеличке. І так, як ти заїжджаєш туди, ти бачиш така глухомань американська, де старі машини. Я тут, значить, живу в Торонто. У нас повно модерних машин, дорогих автомобілів, самих останніх марок. У нас, от бачите, наприклад, тут Тесла стоїть. Он, бачите, знову Тесла стоїть, на ньому написано Тесла, бачите? О, ондо, бачите, багато у нас і Порше, і які ти хочеш тільки світового класу, бімери, автомобілі. Там ні, там в Спрінгфілді, я думаю, машини, яким по 20-30 років. Ти зразу по такі хатки скромні, хати, які побільше, без ремонту. Видно, що тим людям там в тому Спрінгфілді живеться на тій кукурузі, серед тих кукурудзяних полів, не дуже так і легко, їм важко живеться. Це зрозуміло. Зрозуміло. І це не для того цей Трамп, він цю тему зачепив, щоб сказати, що там іммігранти їдять котиків і собачок людських. Ні, це зовсім не для того. Розумієте, це для того, щоб налякати людей і щоб появилися нові виборці. Щоб появилися в нього нові виборці, так як йому вони потрібні.
І з цього класу людей саме білі американці з провінції. І більшість з яких вони на самому ділі і є тими людьми, які, значить, голосують за Трампа. Оці самі білі люди без роботи або в цих провінціях, які живуть в депресивних еріях, які вірять, що Америка колись була велика, сильна країна, а вони ледве кінці з кінцями зводять, це і є виборча база. І це він розказав їм, що прийдуть оці нелегальні іммігранти, і що в них є любимі котики і собачки, вкрадуть і з'їдять. Розумієте? Розумієте? І це ще показує характеристику цієї людини, такого як Трамп. Всі чули його ці випади проти Харріс. Він такі речі я чув своїми вухами. Я ненавижу тих людей, які це говорять. Просто не люблю. Розумієте? Я коли купував дачу в Домініканській Республіці, то там мені розказали, там люди також різні є, і мені розказали, там така миловидна жіночка була, і яка там робить менеджером. А, то що я почув, мені розказали, що вона спить там з тим, вона спить з тим, вона спить з тим, а та, яка ця, значить. А потім вже цього овнера, власника цієї компанії, в нього зовсім друга жінка, в нього, я з його жінкою був в ресторані, усе. І, ви розумієте, і я по щеках би таких нахлопав зразу. Якимось чином я його терпіти не можу, коли люди опускаються до таких моментів, починають розказувати, кому яке діло, хто з ким спить і де спить. Розумієте чи ні? Ну, але не то. То цей Трамп, він розказує, що вона там якийсь був раніше теж губернатор, десь в якійсь штаті, теж ця вона, Каміла, літала з ним на вертольоті, вона не вилазила в кровать, той сам йому типа розказував, а вони з ним друзі були, він навіть з ним з вертольота колись падав, то йому таке розказував. Бо ж він навіть, як би то сплетнічає, як це сказати українською, про жінку, яка є, про те, що вона, значить, то, що він сам, значить, не зрозуміло, скільки в нього історій різних, значить, про нього це все ходить. І це він, значить, він опускається до такої точки, що він лиє помиї <laughs> Розумієте, це дуже негарно, розумієте, це характеризує його як людину не то, що дуже непорядну, а зовсім непорядну. І ще, так, це я на мостику, ось це такий мостик в парку. Ось я показую, як він виглядає, цей місточок. Ось такий місточок тут в парку, бачите. Ось, покажу далі. Ось тако можна повернутися, тут тако виглядає все. Ось. Так, це зовсім непорядно, це не характеризує його як людину, якій можна вірити, людину, яка вдається до таких характеристик про я вам кажу, що скільки в нього про те, що він там і <laughs> його сексуальні ці моменти, це вони ж прямо вражають, розумієте, але і він спускається до цього. Звичайно, я живу в Канаді, і я тут ніколи ні разу не зустрічав ні одного, який би говорив, що Трамп – це президент, який серйозний, який ми хочемо, щоб його американці вибрали. Ні. Скоріше тут такі антитрамповські настрої, де люди будуть розповідати, що тут нема прихильників Трампа в Канаді. Оце що потрібно знати. Їх тут просто немає. Ви розумієте? Тут в Канаді він не популярна персона зовсім. А з американцями що цього не скажеш. Бо вони якимось чином вони люблять Трампа, і вони люблять багато, багато з них. І ти коли сидиш з ними, бо я пересікався, це ж тут сусідня країна. От вже випиваєш пиво там чи що, і ти починаєш з ними розмовляти. Так, і ти розмовляєш з ними вже все, і тут, значить, появляється оця історія. От я люблю, лучшого немає. От Камала, вона комуніст, а він, значить, спасе Америку. Нікого лучшого немає, економіка при ньому росла. Ну, а ти вже питаєш, тобі щось одне в ньому не подобається. О, да, не подобається він з Кім Ір Ченом в Корею їздив.
О, ти кажеш йому, що, ти розумієш, він в Корею не їздив, вони зустрічалися в Сінгапурі, наскільки я пам'ятаю. О, то це ставить йому плюси. <clears throat> Розумієте? Це ще я про нього вищого авторитету. А коли ти йому кажеш, як він виляв хвостом перед Путіном, як він починає вже це все говорити, тут ти отримаєш таку відповідь, що о, а хто у наш час, значить, не грішний? У кожного щось є. І тому дуже важко зрозуміти цих наших американських сусідів. Ну, звичайно, і ці, які, то ти їм розказуєш, говориш з ними, а вони кажуть, що тут два зла є. І ця комуністка, а той каже, злодюга, брехун і так далі. Але з двох зол яке вибирати? Краще Трамп вибирати. Таку відповідь ти теж почуєш. Або ще багато також, багато їх кажеш, а я не люблю американську політику, я взагалі на вибори не ходжу, на що вони мені потрібні. Ця країна взагалі йде в прорву, це вже не та Америка, і це мене не цікавить. Таке теж можна почути. Я чому це кажу? Бо це дуже важливо для нас, українців, це важливо так, як ми маємо велику підтримку від Сполучених Штатів, а ця підтримка дуже багато залежить від цієї підтримки для нас. Ви розумієте? Бо якщо ми, не дай Бог, щось не так получиться, і значить, і ми будемо втрачати цю підтримку, то я не знаю, яка доля, яка буде майбутнє для України. Від Штатів в нас немає 5 років, щоб ми могли один на один з Росією. Вже дуже далеко зайшло це все. От, дуже далеко. А нам потрібно виграти цю війну, щоб не пропасти як країні, щоб не пропасти як нації. І тут такий ще фактор сильний зберігається, як ми вже побачили на цих дебатах, що Трамп реально нічого не сказав про підтримку України від слова зовсім. Абсолютно нічого. Він сказав тільки, що він закінчив війну в 24 години. На всі пояснення, як він закінчив війну, він відскакував. Він нічого не сказав.
Як він закінчить ту війну, яким чином він закінчив війну. Він сказав, що ця війна би не почалася ніколи, якби він був президентом. Ще якийсь дурний сильний президент Орбан для нього, який його дуже гарні характеристики йому дав. Хоча ми прекрасно знаємо Орбана, який Орбан сильний президент в Європі. Це зрозуміло всім, тут кого не зустрічаєш. Румунів, поляків, вони всі кажуть, що це троянська коняка в Європейському Союзі. Вони не розуміють, як це такий лідер тоталітарного спрямування може так довго вибиратися в тій Угорщині. Це корумпована особа. Я нічого не кажу про містера Орбана, але це тільки його президент, який його розуміє. Це на те, що Камала сказала йому, що ти розумієш, що ти не маєш ніякого авторитету ні в одного зарубіжного лідера. Розумієш? Так він почав казати, що він в Орбана тільки має авторитет. Ну і що в Путіна має авторитет? Що в кого має авторитет? Ви розумієте, до чого Америка дійшла з цією такою незрозумілістю? От. Так, і подивитися на всіх його цих друзів, які до нього приїжджають, і які з ними там обнімаються, які про нього добре говорять, то ти не розумієш, навіщо ця людина, як ця людина з іменем Трамп взагалі йде в президенти. Як таку людину можна допустити до того, щоб він був в президентах? От. Це незрозуміло. От. Ну, але все-таки саме більше мене, от ви знаєте, я був дуже розчарований українцями, які весь час вибирали якогось гіршого з гірших, такого як Янукович. Він ж був вибраний також. Більший великий шок для мене був цей Кравчук також. А потім Кучма. А це тому, що вибрали Кучму, я просто поїхав тоді з України, тому що я не міг там вже бути більше при тому прем'єрі Азарові і президенті Кучма. Я вже бачив, до чого то йде, і на що воно похоже. От. І зараз також я був дуже шокований і розчарований виборами 73%, які спинилися на цьому. Але що я вам хочу сказати ще одне, що ви маєте зрозуміти, я теж маю це зрозуміти, ми всі маємо зрозуміти, що українці, вони не одні з цим.
Американці нічим від українців не відрізняються. Ви розумієте, нічим не відрізняються. Дивлячись на те, як вони вибирають, кого вони вибирають, то американці, якщо не близько, то дуже близько від українців у своєму виборі. Дуже близько. От, дуже близько в цьому. І це ще раз, люди є люди. І дивлячись на ту велику кількість американців, які підтримують цього мудозвона, ви розумієте, мудозвона. 6 банкротств, 6 банкротств. Обвинувачення в тому, що він не платив податки. Обвинувачення, ці всі події, коли брали штурмом. Боже, стільки в нього цих нерозслідуваних кримінальних моментів, і знаходиться маса людей, які розповідають, що значить це він це от герой, і це він, він надія Америки, і він тільки Америку спасе, і так далі. От, і це велике таке, значить, розуміння того, що українці мають такі самі дійсно недоліки, які мають і американці. От, розумієте? Це все нас підводить, ми всі такі самі в цьому світі. І більшість тих людей, які не бачать далі свого носа, і це є проблема, розумієте? І нам треба молити Бога за те, щоб наш народ порозумнішав, наш народ подорослішав, наш народ почав розуміти, що це все залежить, що у нас діється зараз, не від американців, не від росіянців, а це залежить від нас, українців. Щоб мати свою державу, ми маємо це зрозуміти. І зрозуміти це добре. І зрозуміти назавжди, так? Далі ще. Далі ще, що дуже важливо, я хочу сказати вам. Я зранку прийшов на роботу. Ви знаєте, що я простий водій шкільного автобуса в даний момент. І там завгар є, Дейв його звати, Давід. Я про Давіда що можу сказати? 40 років хлопцю, четверо дітей має. І він такий, значить, такий хлопець весь, такий оптимістичний. Він був в аварії, він поламав, був плече побив, був, трошки є, болить його, руку поламав, був ногу поламав, побився в машині крепко. Ну він сходить такий стрункий, і він каже, що я роблю операцію, мені робиться легше, я знаю вже 5-6 років. У нього четверо дітей, як я вже казав. Він нормальний сім'янин, ходить в неділю В Римо-католицькій церкву, він сам італійського походження, між іншим. Так от, коли ми з ним почали говорити сьогодні зранку, у нас було кілька хвилин, ми перекидуємося з ним новинами. Так як ми приятелі з ними, добре відносимося один до одного. Він народився тут, і тато його народився тут. Так він сказав: "Ти знаєш що?" Він мені сказав: "Ти маєш це зрозуміти, що чоловік завжди, завжди програє в будь-якому диспуті з жінкою. Тому що б там не було, суспільство завжди буде на стороні жінки. Розумієте чи ні?" Що він сказав? Зараз, каже, це ще актуально. А ще не забувай, що вона кольорова, значить, відноситься до людей, в яких колір шкіри. Колір. Так що все буде добре, її виберуть тільки за це, що вона жінка. А ти всі диспути, то все, каже, повір мені, я розкрив рота. І думаю, ну да, така мудрість. Він молодший за мене <laughs> на 20 років більше. І він знає таким, бо тяжко йому не вірити. Він знає, він прекрасно знає, що якщо буде диспут або якась сварка чоловіка з жінкою, завжди суспільство стане на сторону жінки. Все. І він каже, що якщо він вже почав спорити з жінкою, то всі або не спорять з жінкою, або. Я думаю, він трохи сексіст. Ну, він хороший хлопець, він хороший чоловік, в нього четверо дітей, він гарний християнин. О, так. Що, Каміла, <laughs> це дуже негарно, це я зачепився, говорити про колір шкіри людини, про її бекграунд, про її походження. О, то сміятися, що вона там називає себе чорною, а black people – це African American, африканці, американці африканського походження називають black. А і це слово прийшло так, ви знаєте історію, чому це слово так було. Так, ну, колись я розкажу, хто не знає. Але вона справді, вона має походження з Джамайки, тато. А тато, він сам помішаний, в нього є африканці, і в нього в роду є також і європейці ірландського походження. Тато. Бачите, цих ірландців багато є. І якщо ми знаємо, Обама, Барак Обама також ж був ірландського походження, так? Хоча він був по маминій лінії, так? То ця теж має ірландську кров по татовій лінії, але тато також має і Африканську кров. Тобі ж, а мама її, вона сама з Індії. Ви розумієте? Ну яка різниця? Вона народилася в Сполучених Штатах, в Америці кожен приїхав звідти, кожен кудись комусь належить, ви розумієте? Так що це взагалі не можна про це навіть казати і слухати. Це дуже негарно, коли людині тикати її походженням. Дуже негарно, ви розумієте? І ми це маємо розуміти, що це абсолютно негарно тако брати і тикати комусь в лице і казати, що ти там не такий. Розумієте? Оце, що ми маємо зрозуміти. Я персонально, я що вам скажу? Я бачу багато таких моментів, я трошки починаю, я розумію трошки багато речей. І я скажу, що нам потрібно, щоб вибрали Камалу Гарріс. Нам потрібно. Вона на цих дебатах вона явно заявила про підтримку України, розумієте? Явно заявила. Вона явно не пропутінська. Оце саме головне. Тому будемо просити Бога, щоб вона стала президентом Сполучених Штатів. Це все на сьогодні. Дякую, що мене дивилися і дивилися цю гарну прогулянку по моєму neighborhood, по моєму сусідству. Всім гарного дня!